Цих їхніх недоліків я озвучив. Це перший недолік. Це висока температура бродіння. Де я про це казав. Тобто це рівносильно, що гарну красиву жінку спалить за один день на сонці, бажаючи отримати з неї гарний загар. Значить, і другий недолік – це санітарія. І третій недолік, я думаю, пов'язаний з використанням якоїсь посуди. Чому це іменно посуди? Я думаю, що у когось ще хватає ума, може бродити в бідонах чи ще в чомусь. Може бути, хватає. В бідонах, в алюмінії напої бродити ні в якому разі не можна. Значить, на сьогоднішній день, в принципі, у нас установилося декілька таких речей. Ну, я, допустим, починав з емалірованої посуди, а зараз е, працюю із пластмасовими бочками, які сертифіковані як на харчові продукти, тому що тут два плюси є. По-перше, що ця бочка сто двадцятилітрова, вона годиться в середньому на бідон меду, хоча, я підкреслю, ми зараз вже по об'ємах не е, міряємо, у нас є ареометри і знаємо, що цукристість медів різна, правильно? Мед, е, е, допустимо, гречаний чи акаційовий, він може відрізнятися по своїй цукристості. На один і той самий об'єм, якщо ми зробимо, то плотність буде різна. Друге питання, це от по посуді, і друге, і третє питання – це приміщення, в якій проходить бродіння. Чому я звертаю увагу на приміщення? Я вже казав за сертифікати і скажу за приміщення. Якщо ми до чогось готуємося, якщо ми щось хочемо далі робити, то нічого страшного, як ви зробите нормальне, хороше приміщення, в якому, крім медових напоїв, ви можете ще зберігати і готову продукцію, в якому ви можете в чистоті і порядку зберігати свій мед і все інше. Я не буду хвастатися абсолютно, але я зробив собі, припустимо, два таких приміщення. Одне приміщення зроблене вже давно, де проходить бродіння, де я абсолютно нормально е, підтримую температуру. За що чого? Я основний цикл бродіння проходить взимку. Е, чому? Мені найпростіше взимку тримати температуру. Е, проваривши всі напої, ну от зараз у мене, я зайшов, вчора вечором приїхав, у приміщенні плюс тринадцять градусів. Достатня температура, тринадцять градусів. Думаю, зараз днем трошки підніметься, ну, впаде до десяти. При дрожжах ер два це нормально. Приїду вечором, протоплю, дожену там, підніметься вона до двадцяти градусів, але ж в об'ємі в бочках воно ж не підніметься до двадцяти. Тобто воно буде десь в середньому тут ті п'ятнадцять градусів тримати.
Чого ж це одне? Друге, то есть, що можна, по-перше, що санітарія в приміщенні чисто, є половий слів, є підведена вода, є підведений газ, є зроблена спеціальна плита з грубою, яка при протопці тримає цю температуру. Плюс до всього, завжди як я просто протоплю, я ставлю каструлю з водою, яка потім тримає е, тепло, не просто прогоріло воно все, а тримає та каструля стоїть як батарея, тримає тепло. Е, і друге приміщення для готової продукції теж. Воно, перекачка робиться, вже ти не знаєш, там не дергається. А прийшов вже там чи профільтроване, чи відстою, чи знято, знято з осаду. І продукція розфасована там стоїть, абсолютно одне другого, акуратно воно стоїть, та, те в ящиках, те в бочках стоїть, все акуратно. Тобто, якщо навіть, я вам хочу сказати, чого, що <laughs> жінка каже мені, як не дай Бог проїде міліція і подивиться, що там в тебе грязно чи що, так хай хоч як заснімуть, так хай хоч там буде чисто і акуратно. Розумієте, це перший...
Не дай Бог таке.
Да, ну не дай Бог. Друге питання, чому? Якщо ми думаємо, йдемо далі, от подумайте одне. Ну, приклад наводиться, наведу за Апімондію. Колись ми бились, бились і буквально за сутки нам дають, пожалуйста, виставляйтеся. І ми готові були, ми вірили в це. Ну, а другий колектив получився не готовий. Ні банерів немає, нічого немає. І ми не, не виставлялися. Тобто, якщо ми віримо, якщо ми робимо те, що зробимо, то нам думати треба про те, щоб у нас було яке-то е, з нашого поняття, а це можна взяти нормативи по виробництву харчових продуктів, е, приміщення, яке максимально ми, підключивши своїх е, там служби, могли б сертифікувати як приміщення для, для виробництва харчових продуктів. Тому що я думаю, що це буде одним із умов дачі дозволу на яке-то виробництво. Тобто, якщо ви думаєте, то думайте зарані. Бо як прийде час Х, а ти скажеш, та це ж наше приміщення треба, те треба, те. А якщо ви потихеньку зробите, воно вам в житті це приміщення не помішає. От. Але одне з умов, я думаю, іменно те, що я сказав, це підведена вода, зроблена каналізація. Якщо вода підведена і буде вимога, не треба там туалет робити, як по нормативах. А якщо буде у вас підведена вода і треба вимога гаряча вода, то вже бойлер поставити не проблема.
А слив полу обязательно надо робити?
А слив полу обов'язково і уклон обов'язково, тому що коли ви чи варите, чи що робите, не знаю, як у вас, але я в процесі дня, коли займаюся роботою, я раза три-чотири промиваю пол, тому що десь розлилося, десь впав кусочок меду, коли ти там І потім ходиш, отако одриваєш ноги, воно високо прилипає. А так ти легонько взяв е, мокрою гарною тряпкою пройшовся, потім викрутив чистенькою пройшовся, чистота і порядок, і собі. Ну, мало того, в нашому приміщенні, крім що я назвав, що стоїть телевізор на стінці. <laughs> Я, я роблю, новини йдуть, і мені не скучно, я там можу знаходитися з шести ранку і до двох часов, до трьох часов ночі. <laughs> Мені кажуть, ви ти в хату заходить будеш чи не будеш? Ну, мені там хорошо. Значить, ви зрозуміли, що приміщення теж має велике значення для якості продукції. Тому що якщо ви будете в кімнаті якійсь спите, де, де готуєте курям чи поросяті варите, ви, по-перше, що там зовсім інша санітарія, а по-друге, там зовсім інша, ви не зможете тримати цю температуру. Якщо навіть випадково якимсь чином у вас вийде продукція нормальна, то ви не, не повторите цей результат. Це діло случая, як ви розумієте. Правильно? От. І по посуді. Я не знаю, хто як, але Микола Лазович обстежував посуду. І оця біла пластик, хоч там пишуть харчовий, оказується, він дає негативний. Да, Микола Лазович? Немає, пішов?
Він вийшов, вийшов.
Вийшов. Він не, не рекомендується. А оцей синій, я беру беушні бочки, які приходять з Германії з пищевими концентратами. Значить, на них є сертифікат спеціальний цей. Чим мене, мене влаштовує? Да діло в тому, що ідеальний варіант, звісно, пищева нержавейка. Ідеальний варіант. Но е, скільки вона стоїть, я, ну, сама елементарна бочка, е, я попитав, допустим, там на тисячу літрів, вона стоїть три тисячі євро. Ну, я думаю, що ми його, це саме дешевше у Львові роблять під замовлення. Я думаю, що ми його не потягнемо. Зараз три тисячі євро вряд ли потягнемо, тим більше, що таких бочок треба багато. Що ми до цього повинні йти, це однозначно. Деякі хлопці працюють з бутилями стеклянними, це хорошо, але е, з одної сторони, а?
Лопать могут тоже.
Ні, ну лопать не а?
Об'єм маленький.
Ну, от времени там бывает.
Ну є це, є певні і зручності, і є певні незручності в цьому. Так як в бджільництві, ідеального нічого не буває. От, е, чим мені подобаються е, ці бочки, іменно пластмасові, що вони абсолютно ніякого тона не дають. Вони абсолютно, як тільки е, вимиєш хорошо, це нормально. Друге, я ніколи не користуюся, чого я і вам совітую, ніколи не користуюся ніякими миючими засобами. І не користуюся сірчаним ангідритом. Тому що він все-таки проявляється в лабораторних аналізах, Це було в Казахстані. І плюс до всього він, це є хімічний продукт. Я думаю, якщо ви досягли якоїсь стерильності, то цього буде достатньо. Тим більше, що ми варимо напій, теж його стерилізуємо. А чим я обробляю, чим мию бочки, того, що все-таки залишаються якісь полоси на бочки, якісь залишки, беру просто обичну пищеву соду. Те, що... Хорошо, Олександр Михайлович. Пищеву соду, мию содою гарно, потім мию водою гарно декілька разів, і знаружи, і внутрі, потім е- споласкую, потім беру просто кип'яток, е, нагріваю до, е, кипить вода з пол відра відро води, закип'ячаю, вона кипить, виливаю в бочку і накриваю її. Я вважаю, що е, і по це, якщо після кип'ятіння, після всього е, достатня чистота і достатньо уход цих попередніх запахів, щоб воно було. Тобто ми на сьогоднішній день чого? Це не, я ж говорю, що це не ідеал, але ми обходимося тим мінімумом для чого? Що можна? Друге, чим бочка удобна? Ну, я цю бочку можу залізти і ви помити тщательно дно, помити тщательно боки. Якщо це бочка здорова, ви ж туди не залізете. А це сто двадцятилітрова, вона помірна для того, щоб її тщательно можна помити. Так як трьохлітрову банку, в бутиль вже далі там залізти, як, і не кожна рука залізе. А там оце приємно. Так що хотів би вас наголосити, щоб ви все-таки взяли до уваги ці всі речі і якось настроювали себе на те, що вам прийдеться працювати обоюдно, з гільдією, в рамках якісної хорошої продукції. Ну, поки що деякі питання у нас виходять. Я горд за те, що ті люди, які до мене дослуховувалися, яким я показував якісь перші уроки, вони на сьогоднішній день досягли досить непоганих результатів. Ну, нагородження покаже, щоб ви зрозуміли. От, ще Олександр Михайлович хоче щось сказати. Будь ласка.
Я добавлю по бочках.
А, ну, будь ласка.
Я по бочках добавлю, я вийшов як на бочки. У нас є Салін Юрій Константинович, ви, мабуть, його всі знаєте, він е, робить інвентар для е, бджолярів, і він робить медогонки, і він там наклепав бочок тих, е, ну так те саме, що медогонка, тільки без якоря, без цього, без е, привода, із нержавійки.
Неживка. Толщина.
нуль п'ять нержавійка, і по ціні вони, я зараз не можу сказати які, але коли медогонки були по три тисячі, в ньому можна було цю бочку за півтори тисячі купити.
Не сильно
Тонка, тонка, вона легесенька, вона прекрасна.
Так, тоненька, тонка. Да, тоненька.
двісті літрів влазить туди об'єм у неї, більше двісті літрів. І
А можна десь подивитись на сайті чи як там? Чи все?
Ну я,
на сайті, та наберіть Чарунка там і
Ну да, якісь
шановні, шановні друзі, я, да, ну я хочу вам
фірма Чарунка харківська.
візитки немає?
сказати, ми якщо будемо працювати з бочкою, я бачив бочки на заводі в Польщі, де проходить бродіння. Значить, і я зрозумів, от вони працюють, робота з соками і з медами, вона потребує, вони з чистим медом працюють, і там трошки другий підхід, тому що там менше осаду, менше всього. Я думаю, що якщо коснемося ми роботи із е, з тими рецептурами, що в нас є, нам потрібна буде специфічна і своя бочка е, певної форми. Як я її бачу? Ну, в крайньому випадку я її бачу е, таким чином, щоб вона е, була е, максимально технологічно нам приспособлена. Ну, як, припустимо, я, що, що я можу над цим, над цим сказати? Ну, як у Польщі, так там зроблена обична така бочка, от обична кругла длинна бочка, отут запитка, отут у них штатив, скільки в бочці всього, стоять труби йде. Оця бочка двадцять тонн, обична кругла бочка, отака. Понімаєте, так стоїть. Ну вони не застосовують ніяких цих, не застосовують вони ягод, соків, нічого, вони працюють з медами. Я думаю, що якщо для нас, то це не, вряд ли підходить. Якби для мене, чисто, я не знаю, як ви на це дивитеся, ну я б взяв би, допустим, бочку слідуючу, тобто вона повинна бути такого зразка, отак, і отут для того, щоб виходив осад. Вона повинна розкручуватися знизу, а тут повинен, відповідно, люк бути. Розумієте, якщо для, якщо для мене це, то вона більш, тому що отут, щоб горлишко сходилося, ви розумієте, щоб площа була, а тут, щоб можна було з осаду знімати, бо наклоном був.
Це К Т називається.
А?
Це К Т називається.
Ну так. Да. Тобто більш така форма підходить. Як воно буде? Я думаю, що в нас технологічно ми дійдемо до цього, але я над цим вже задумуюся. І мене питали, тому що коли ми були в Одесі, так там були якраз хлопці, які пропонують свої послуги про виготовлення бочок. Роблять вони її не з нуль п'ять, роблять вони з двохміліметрового заліза, более серйозно.
А вес его тогда?
Да.
А?
Ни хрена себе.
Вес хороший.
Да, более-менее хороше. Я, э, а, слухаю вас.
Слово по бочке.
А?
Запитання.
Запитання, будь ласка.
Э, Значит, э, там в Кременчуге у нас товарищ один есть. Я вот дивился вот эти бочки пластиковые, как говорили, я с ними работаю полностью.
Вот. И подивился, что они собой представляют. Они все сваренные, эти бочки наши, вот эти, двухсотлитровые. Они сваренные, там, не литые, у них швы и все. Значит, я с одним разговаривал, э, с товарищем, он э, занимается вот этой варкой. Как я свободно могу сделать бочку, вот этот самый, как сказать, конус снизу приварить, можете.
Лю- любого размера сварить как со стали, только с пластика.
Не, не со стали, с, с, с пластика.
Не, с пластика.
Внизу дно сделается и все, конус сделается и все такие.
Значить, ні, ті пластики, що варені з пластика, наскільки я знаю, не годяться.
Бочки вот эти, европейские все.
Ті, що варені, що пластик вариться, вони не годяться, тому що іменно в тому пластику в сварному там є определенні негативні речовини. Я беру бочки, яких немає місця сварки, яка цельно літає. І там нічого немає. Оце я вам скажу. І де беру, я її беру в Прилуках, там завод підходить туди, там кофе йде в ньому, какао йде в ньому, е, потім які то ще там е, жидкі вещи.
Гліцерин.
А?
Гліцерин.
Міліція не знаю, що ти, а?
Степанович, я тебе огорчу, нема вже в Прилуках.
Ну,
Зато в другому місці є, то ще розказував.
Микола Іванович, може кому нема, але у мене я взяв.
Тут.
Дороже, но взяв.
А,
Знайшлася точка, яку привезли додому. Ну, я запасся чуть-чуть. Так що, якщо ти хочеш, я можу тобі допомогти в цій.
поможи.
Все, Микола, для... але платив я вже не по сто п'ятдесят, а по двісті п'ятдесят за бочку.
Значит, по триста.
А?
Значит, по триста на выходе будет.
Не знаю. Ну, я так заплатив, мені поїхала жінка, моя забрала. Так, ми, Олександр Михайлович, будь ласка, слово Олександру Михайловичу.
Та в мене тут коротко я буду старатися сказати, ну, кілька тем. Ну, перше, телевізор є, це прекрасно, от, но о, про вентиляцію не сказали.
А, все зроблено, це я забув за вентиляцію.
Ви починаєте вже розвертатися. Ага, тому що це е, біда, багато людей гинуть отак в цьому підвальчику, або в йомкость залізе і не вилазить, за ним другий, третій.
Да, да, да. Ні в якому я... Олександр Михайлович, я вибачаюся, якщо в приміщенні потолок невисокий, а бродить багато, ти заходиш.